Слава Ісусу Христу! Маю небагато часу, щоб записати відео. І хочу помолитися з вами, щоб Господь благословив, так як я, як завжди, не готувався, а так перебував в дусі, так розмірковував і більше полягаю на те, що буде говорити Дух Святий якби через мене. Я якби готую себе бути якби транслятором для цього. Бо відчуваю в дусі, що дуже, дуже багато відбувається різних ситуацій і різних подій, які потребують пояснення, для, зокрема, людям, зокрема віруючому народу, народу Господа нашого. Батько наш Небесний, я тебе молю, ми тебе молимо в ім'я Ісуса. Попровадь нас на всіх шляхах Твоїх, на всіх стежках Твоїх, щоб ми не спіткалися і не звернули вліво чи вправо, але й рушили просто, так як в Слові Твоєму, щоб ми ходили вузькими дорогами, вузькими шляхами. І не дай нам нікому нас вести в оману, обманути і зробити нам шкоди. Але відкрий наші вуха для того, щоб ми чули, наші вуста для того, щоб ми говорили. Щоб ми не були сліпі, глухі й німі, але завжди чуйні до Духа Твого Святого і відкриті для інших людей, інших братів і сестер во Христі. Амінь. Дуже багато подій останні. І всі бачили, і я бачив також ту мобілізацію, яка проводиться в Україні. І відео, як насильно забирають людей, чоловіків до військкоматів. І як на це реагувати, і що взагалі потрібно робити. Скажу вам так, спочатку, коли я це все побачив, як в людини, мене це викликало обурення. Тому що це дуже подібне до того, як відбувається там на болотах в Московії. І яка тоді між нами якби різниця. По суті, це правильно, і Господь не благословляє ці дії, і І вони, це є беззаконня. Але мені Дух Святий пригадав такі от з Святого Писання слова, що як Господь Ісус учив, щоб ми злому не протидіяли, не противились злому. Як Він говорив, що якщо вас хтось заставляє віддати там сорочку, віддайте дві, і хтось заставляє з вас йти якусь милю з ним, то пройдіть з ним дві. Ну, в такому стилі. Ви зрозуміли, що якби він мав на увазі, щоб ми злому не протидіяли, не противились. Але ніхто не вправі вас заставити вбивати когось, іншу людину. Якщо ж таке сталося, просто говорите: я нікого вбивати не буду. Також є певні юристи, по-моєму, я дивився Сергій Гула, не пам'ятаю, напишу в описанні, як це християнський юрист. Я зоставлю в описанні його ім'я, можливо, і якусь ссылку дам, подивлюсь, якщо знайду. І він пояснює на основі статті Конституції 35, що ніхто вправі вас заставити не може, якщо ви пояснюєте там на місці, якщо ви там опинилися, що ви якби віруючи по переконанням, ви не можете нікого вбивати, вам можуть замінити, якби він пояснюєте, ви не відмовляєтесь від якби допомозі країні. Просто вона мають вам замінити, я не знаю, там на кухні, там картоплю вбирати, там, ну, не знаю, допомагати щось вантажити, не знаю, щось, що-небудь, щось таке, щоб нікого, якби ви, як ви говорите, на моїх руках не має бути крові. Я нікого не можу вбивати, Господь мені забороняє. Такі мої переконання. І навіть якщо вас будуть страшити судами, там, по-перше, як мене Господь сам вчив, ніколи не треба боятися цих залякувань. Ніколи. Якщо ви знаєте Господа, якщо Господь вас знає, вам відкривається, до вас говорить, ніяких залякувань ніколи не бійтесь. Ні від кого. Що, як Господь казав, що вам можуть зробити люди, якщо Господь з вами? Але, і ще одне але, як мені Господь дає пояснювати, зараз відбувається так сказати, підготовка цих темних сил до повторення, другого вторгнення, так би мовити. І влада про це знає, і вони зараз готуються. І ті готуються, і ці. Ну, мотивація влади така, вони не хочуть допустити такого масового кровопролиття, навіть і пустити знову на свої території ворога. Для того вони зараз готуються. І темні сили, можна сказати, ворог і в духовному, і в фізичному світі також діє всередині країни і також робить свої темні справи. І це скотство, яке відбувається, яке зараз, що силою якби людей хватають, воно спрямовано то через тих певних людей лояльних <clears throat> Москві, для того, щоб розхитати ситуацію в країні. Тобто вони готовляться ззовні до нападу і внутрі, всередині країни готуються до нападу, вносячи розбрат, розлад. Але ми будемо молитися, щоб у ворога нічого не вийшло в ім'я Ісуса. Нехай його всі плани розваляться і будуть помножені на нуль. Нічого в них не вийде, як першого, так і другого разу, другого. Це буде вирішальна битва. Просто. Це вже буде вирішальна битва, і тоді якби перемога якби є, але вона по факту, де-факто, але по факту вона відбудеться. Таке от слово і таке послання людям, віруючим, котрих призивають, тих чоловіків, хлопців, котрих сам Бог не призивав на фронт, яких силою забирають, щоб вони знали, як їм поводити себе, як діяти. Але найкращий порадник в цьому — це Святий Дух і комунікація з ним, відносини з ним. Він навчить і підскаже, як в якій ситуації, в тій, зокрема, в вашій особистій ситуації, в якій ви опинилися, як треба поводитись в той чи інший момент. Ні я, ніхто, ніякий інший там пророк, там віруючий або людина вам не підскаже, не допоможе. Тому що ми всі люди, ми не можемо, так як Дух Святий, обіймати все, проникати у всі глибини Господні і знати все так, як Господь. І в той чи інший момент, секунді, в плині часі, який постійно змінюється, постійно, відреагувати блискавично і дати пораду.
На це здатний тільки Дух Святий. І я говорив раніше, і зараз повторюю, що це дуже і дуже важливо мати з ним контакт, з Духом Святим, відносини і чути його голос і отримувати відповіді від Господа через Духа Святого. Це найголовніше, чому ви маєте навчитися. Але якщо у вас ще немає такого рівня, то слухайте порад інших. І я вірю, що Господь своїх не зоставить і в той чи інший спосіб дасть відповідь кожній своїй людині. Просто її треба навчитися розрізняти і чути голос Господній, тому що Господь говорить багатократно і різно. Різними мовами може говорити, різними ситуаціями, там, випадками, через когось, через сни. Тобто Господь в цьому не ограничений. Він може достукатись до кого завгодно. Просто людина чи почує, чи ні, це вже відповідальність людини. Як Господь говорить в своєму слові, що якщо ми перетворимо наше серце на камні, то ми її не будемо чути, не бачити. Так що нехай вас Господь благословить. А і ще одне. Хочу попередити, бо я не записував вже останні кілька днів, навіть учора, позавчора. В мене на районі знову звучала музика, але мелодії, але я не записував, тому що погода була паскудна, мокро, вітер, сильний вітер, нічого, дуже погано було би чути. Плюс в цей час, в основному вдень, вночі була тиша, але відбувалося це вдень, і я не записував, тому що дуже <clears throat> шумно, дуже багато транспорту, дуже багато людей. Я не думаю, що було би чути, але це не важно потім, тому що хто на моєму каналі слідкує за моїм каналом, то я раніше викладував, і можна там послухати, подивитися, вибрати відео, де я це все записував. І хочу сказати, що кілька тижнів тому також була погана погода. Я думав, що це зв'язано з вітром, там, наприклад, але ні. Я ще звертав уваги, що був сильний вітер, погода також була несприятлива, але ніякої музики не було, нічого не відбувалося.
Нічого не було чути. Тобто знову дається нам попередження, так що готуємося. Не час розслаблятись, треба молитися. Розрушайте всі справи дьявола. Нехай у нього нічого не вийде, нехай в Путіна нічого не вийде. І треба, я так розумію, трохи набратися терпіння, бо тому що наша влада, зціпив зуби, також йде на певні поступки, тому що розуміє, що небезпека нависає над нашою країною, знову друге вторгнення. Ворог готується, активно готується. І всередині, і зовні, я ще раз повторюю. І вона, наша і влада також готується до цього вторгнення, але мотив такий, щоб не допустити таких жертв, як при першому вторгненні. Навіть якщо вони наберуть більше людей, просто будуть тримати їх в запасі, але в такий спосіб то тільки колаборанти або зрадники, або ті, хто працюють на ворога, можуть робити. Тому що непрофесіональних людей гребсти отак от, я не військовий, але логікою, здоровим глуздом, то це дуже погана тенденція. Добре, буду закінчувати. Хай Господь вас благословить. Миру вам.